Доброго вечора, ми з України.
Дорогі діти, шановні колеги і батьки, зі святом, з Днем вишиванки! Українські традиції одні з найяскравіших в світі, і в наших з вами силах поширити їх, розповісти про них всьому світові. Одягну я зранку білу вишиванку, заплету у косу я червоний мак, вмиюся росою зілля на світанку і піду між люди так. Хай усі навколо день новий зустрічають, хай співають гучно радісних пісень, бо сьогодні свято, українці знають і весело святкують вишиванки день. Любіть українську вишиванку, без неї ми ніщо. Любіть усім серцем, одягайте свої вишиванки бережно, носіть гордо, і нехай весь світ побачить, як прекрасна наша Україна і її символи. Цінуйте те, що ви українці.
День вишиванки поки ще неофіційне і відносно нове народне свято, покликане до єдності і культурного відродження всього багатонаціонального українського народу. Воно відзначається в третій четвер травня.
Зараз День вишиванки святкують в дев'яти країнах. В третій четвер травня щорічно люди одягають барвисті вишиванки, різноманітність яких по-справжньому вражає.
Уже багато століть вишивка має особливе значення, адже вишиванки були приданим дівчини, одягом для немовляти та оберігом для кожної людини.
Раніше вишиванки пряли із льону та конопель для молодих дівчат, які незабаром повинні були стати матерями. Українська вишиванка – це і історія, і символічне значення.
Кожен регіон України відрізняється своїми кольорами і типом вишивки. Наприклад, в Тернопільській області в пріоритеті чорний колір вишиванки, а в Полтавській області біла вишивка на білій сорочці, а на Буковині переважають яскраві кольори.
Вишиванка вважається оберегом від усього лихого, що може статися у людському житті. Вона є символом міцного здоров'я, краси та щасливої долі, символізує родинну пам'ять, любов та вірність в сім'ї.
Люди у вишиванках влаштовують паради, марші, а також проводяться різні масштабні конкурси, такі як «Краще фото», флешмоби.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.